Як швидко втратити благословіння? Друзі мої, чи зустрічали ви в своєму житті людей, яких Бог благословив, і вони повинні були насолоджуватися, улибатися, радіти, але через їх розмову, через їх там пости в соціальних мережах, молитву відчувається <clears throat> якийсь страх, і ти думаєш, щось з цим не так, якби якась невпевненість, навіть підозра, що все раптово може змінитися, може навіть це і з вами бува, да? Таке враження, що навіть отримавши благословіння, люди насправді ще не вірять в це. Де і як шукати корінь, як радіти, насолоджуватися благословіннями Божими і не відкривати двері, через які воно може втекти від вас. Давайте про це поспілкуємось. Це вже двадцять дев'ятий випуск послань таких, які я роблю кожен день про Єлисея. Моє, моє бажання, друзі, моє якби намагання зробити так, щоб ви могли більш покладатися на Господа і бачити, як же у віках працював Господь, що йому подобається. Дивіться, читаємо. Це четверта книга Царств, четвертий розділ. Ми дійшли до того, що жінка сонамітянка, вона забеременіла, має сина, і це було чудо, вона на нього не сподівалася, вона його не просила, навпаки, вона якби не довіряла, коли пророк сказав, що буде в тебе син через рік. Вона якби сказала, не обманюй, не обманюй, це неможливо. І жінка стала вагітною, народила сина на другий рік у той самий час, як сказав їй Єлисей. І підріс хлопчик, і в один день пішов до батька свого до жнеців. І сказав батькові своєму, голова моя, голова моя болить. І сказав той слузі своєму, віднеси його до матері його. І поніс його, і приніс його до матері його. І він сидів на колінах у неї до полудня і помер. І пішла вона і поклала на постелі чоловіка Божого, і замкнула його, і вийшла. І покликала чоловіка свого, і сказала, прийшли мені одного зі слуг і одну з ослиць, я поїду до чоловіка Божого і повернуся. Він сказав, навіщо тобі їхати до нього? Сьогодні не новомісяччя і не субота. Але вона сказала, добре. І сідала ослицю, сказала слузі своєму, веди і йди, не зупиняйся, доки не скажу тобі. Ми бачимо таку рішучість. Жінка діє. Вона не каже, вона, вона, дивіться, вона якби розуміє, що вирішення питання лежить у пророка, який став якби причиною, який, який це висвободив, який, який, ну, можна, якщо так можна сказати, став причиною, що таки з'явився в неї син. Він захотів, він висвободив це слово, і це так трапилось в житті її. Вирушила і прибула до чоловіка Божого, до гори Карміл. І коли побачив чоловік Божий її здаля, то сказав слузі своєму Гієзію: це та сонамітянка, побіжи до неї назустріч і скажи, чи здорова ти, чи здоровий чоловік твій, чи здорова дитина. Я читаю все, бо так ми зможемо якби повністю дивитися на цю картинку, що трапилось. Вона каже, здорові. Коли ж прийшла до чоловіка Божого на гору, схопила за його ноги, підійшов Гієзій, щоб підвести її. Але чоловік Божий сказав, залиш її, душа в неї засмучена, а Господь приховав від мене і не оголосив мені. І сказала вона, чи просила я сина господаря мого, чи не говорила я, не обманюй мене. Давайте до цього місця е, щось ми тут цікаве для себе роздивимось. Перше, друзі мої, що я хочу в цій програмі, як би сказати. Ми бачимо, що дійсно ця жінка, вона отримала благословіння. Вона його не шукала, вона в його навіть не вірила, але хтось вірив. І вона робила свою добру справу, вона вшанувала людину Божу, побудувала світлицю. І Бог висвободив благословіння в її житті. Але я вважаю, що була якась така проблема в її житті. Ну, може, це назовемо, назовемо як якась рана, якась, знаєте, вона не вірила, що це можливо. Це не було, що вона по вірі сама получила. Це, знаєте, це благословіння якби вскочило в її життя зненацька. Вона цього не чекала, вона це не вималювала, вона у це не вірувала, вона не сповідала, вона не просила, вона не, не хапала цю людину Божу і не казала, о, я хочу сина. Ні. Навпаки, все було, якби це благословіння, можна сказати, зненацька впало на неї. І дивіться, саме благословіння якби не звільнило її від цієї невіри, що це неможливо. Ну, я, ну, може, це не так, але я маю таке відчуття, і, ну, це, я не кажу, що це сто процентів, але я маю таке відчуття, що завжди, коли вона на нього дивилась, вона ще й не вірила. Ну, невже це трапилось, невже це можливо? І в мене є відчуття, що вона мала страх, що вона його ну, потеряє, що вона його, що щось трапиться з ним. Бо дивіться, коли дійсно трапилось, Вона прибіжала до людини Божої, і вона каже: я ж тобі казала, я казала, не треба було теребіти душу мені. Наговорив, дав, зробив, благословив, все, а тепер що? Вмер. Ну, відчуття, що вона якби чекала цього. Ще дуже цікаво мені тут, що муж, він також якби для мужа картинка така, що жінка відповідальна за те благословіння. Це якби її діла з людиною Божою. Він якби, ну, вона, він дуже інтересна, інтересна людина. Ми не бачимо ніде, щоб він якось там перечив їй, щось там перепони якісь чинив. Враження, що він її дуже любить, довіряє їй, він там робить свою справу. І тут бац, таке щастя привалило. Дитина є в старості, син старості в нього, да? І е, це вже кілька років пройшло, бо, бо дитина бігала вже, бігала сама. Я не знаю, сім-вісім років, скільки там йому було. Але він вже мав змогу сам прийти до свого батька. І коли щось пішло не так з дитиною, він знає, батько знає, що робити. Мамка, мамка за це чудо відповідальна, і він відсилає до мамки. Так, вона бореться, вона сидить з ним до полудня, і вже так швидко все трапилось, і він помирає. І дивіться, дуже цікава, дуже цікава якби реакція жінки. Е, те, що в неї точно було, вона вірила в людину Божу. Вона вірила, що то, що то людина Божа. І вона не вчинила істерики. Дивіться, як вона холоднокровно діє. Вона не кричить, не причитає, не рве там волосся на голові. Вона не кричить, все пропало. Вона рішуче діє. Взяти мертву дитину і закрити в світлиці. Той світлиці, що вона збудувала, друзі мої, це якось алегорично. Як важливо, щоб в скрутні часи у нас було, було куди з нашою проблемою прийти. Прийти туди, де ми робили волю Божу. Прийти на територію, де ми вгодили Богу. І це була ця світлиця. Вона прийшла, закрила. Вона не сказала не мужу, не слугам, ніхто в домі цього не знав. Вона рішуче діяла. І я вважаю, після того, як вона отримає цю перемогу, вона вже ніколи не загубить цього сина, бо вже вона бореться за нього своєю вірою. Це не зненацька, вона, вона вже не відпускає, вона не хоче це благословіння загубити. Але оцей страх, він якби відкрив двері. От є в Біблії таке місце.
Чего я боялся, то и постигло меня. От, друзі мої, є така біда, що віра, вона притягує. От якщо ми віримо в негативні речі, і думки ці якби, ну, нападають на нас, і може вона думала про це, що щось може не так буде. Ну, якби вона, ну, моє враження, що вона мала страх. Мала страх, що вона, бо це, це чутно, як коли вона получала, не обманюють, це нереально. А потім, коли вона прибіжала до цього пророка, вона якби виплеснула, ну я ж тобі казала, зачем ти мене мучив? Я жила спокійно, я, я, ну, це неможливо. І щас він умер. І вона дуже холоднокровно діє, каже мужу, дай мені осла, дай мені слугу. І каже, йди, не зупиняйся, поки я тобі не скажу. Вочевидь, вона знала, де живе пророк. Я не знаю, скільки там часів було цієї дороги. Вона дійшла до гори Карміл. І що цікаво мені, це ще раз підтверджує мою думку з тієї, з того випуску, що я казав, що я не вірю, що отак пророк, він, знаєте, він так все знає, він не Бог. Він не Бог. І ми самі спілкуємося з Богом, знаєте, але я скажу щиро, це не таке життя, що ти все розумієш, все знаєш, все тобі ясно. Це отут сидиш перед камерою і вчиш. А в житті, друзі мої, як і всі люди, ми сумніваємось, ми не знаємо, скриває Бог. Ми стикаємося з якимось ситуаціями. От як веде себе пророк? Він глянув сонамітянка, і він собі крутить, так, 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 так. Біжи, біжи і запитай здоров'я. Чи муж живий, муж старий же був. Муж здоровий, ти здорова, дитина здорова. Він, він, знаєте, він чує, що десь щось, щось зі здоров'ям, але не знає. Бог скрив. Бог скрив. І тут дуже така класна ситуація для нас сьогодні, друзі мої. Я хочу вас підтримати. Ну, то не так ми живемо, що ми все знаємо. Не так, що нам все ясно. Коли вам хтось розказує, що йому все ясно, що, що буде, що було, він тобі об'яснить і ззаду, і спереду, що зараз. Я не дуже в це вірю. Я в це не дуже вірю. Щось нам Бог відкриває, але ми, ми не Бог, ми не знаємо все. Ми, Бог нам частично Біблія каже, гадательно, як сквозь тусклое стекло. І оцей пророк, як сквозь тусклое стекло, він бачить, що біжить санамітянка. Каже, біжи. І вона не хоче спілкуватися з слугою. Вона не вирішує, з ким попала свої питання. Вона знає, хто має відповісти за цю втрату. Бо вона знає, хто винний в цьому благословенні. І вона примчала до самого пророка. І ми бачимо, яка велика скорб цієї жінки. Вона не кричить, вона, ну, не знаю, мабуть, ще вона не бачила воскресіння мертвих. Вона не знає, чи це можливо. Вона просто плаче. Вона якби сумує, і вона каже, ну, трапилось, як я думала. От трапилось, як я відчувала, я відчувала, що щось, і може стучиться. Я, ну я ж тобі казала, ну навіщо ти це? Що мені він же... Знаєте, людина, коли виховала там дитиночку, і вже вона розмовляє, бо він казав, голова, голова болить, вже розмовляла ця дитина. І він каже слугі, не чіпай її, дуже вона стривожена, щось, щось трапилось. І потім вона йому розповідає і каже, чи просила я сина в господаря мого, чи не говорила я, не обманюй мене. Друзі мої, що трапилось далі, ми подивимось в наступній програмі. А я хочу вас підтримати сьогодні ось ці, ну, цим якби отрезочком, да? Не знаю, як українською, на, на жаль, сказати. Дивіться, ми вчимося, ми, ми бачимо така ситуація, благословіння прийшло в життя жінки, але вона його якби загубила. Я вважаю, що нам треба якби повністю довіритись тому, що Бог робить в нашому житті. У мене також бувають такі випадки. Я вже, знаєте, коли дуже довго щось не було в житті, і важко було, і потім вирішилось питання, і Бог благословив, то не завжди в це віриш навіть. Ти якби звик, що важко. От все життя важко було там фінансувати проекти. І знаєте, Бог зараз дав мені дуже чудових друзів, ціле сімейство підключилось і допомагають мені. Я дуже вдячний за це. Якщо ви хочете долучитися і підтримувати, я буду також дуже вдячний вам. Звичайно, є ще потреби, є, є куди, що, що і як робити. Да? Ми розвиваємося, у мене працює вже ціла команда. От, і я дуже радий, це класні люди, ви їх знаєте, ви бачите їх, ми разом працюємо. І хтось це все до ума доводить, що я роблю кожен день. І, звичайно, є люди ще, які самі випускають, і ми допомагаємо цим людям, підтримуємо їх фінансово.
От. І я хочу вам сказати, що це ж завжди було таке тонке місце в мене. І я боровся завжди з тим, зараз я якби сповідуюсь вам, так, ви так чуєте вже всі, да? Якби завжди був трошки страх. В тебе люди. У мене чотирнадцять, чотирнадцять людей працювало в команді. Тобі то платив гроші, то забував. До речі, залишився багато дуже довших грошей, не заплатили. Це погано. Коли я сказав, ну, Ігор помер, коли я сказав наступному руководству, сказав, ми нічого не знаємо, але це їх справа. Це Росія. Пробачте мені. Там не звикли закривати, якби своїх слов дотримуватися. А це десь сімнадцять тисяч доларів, звичайно. То це вже так собі. Ось. І завжди був трохи такий, знаєте, як серце замирало. А як далі? От на цей місяць, на цей місяць знайшов. Людям, людям заплатив. Треба ще камери. О, Бог благословив. Проїхався по Америці, там, там люди пожертвували на студію, радий зробив. А як працювати? А людей шукаєш за недорого, бо нема грошей. І оце, знаєте, це як слабе місце завжди було, як фінансувати проекти. От. І я дуже вдячний, що Господь вчить, що приходить, приходить. І інколи зненацька приходить. Отак, знаєте, розмова, і хтось каже, я хочу підтримати тебе, Сергій, твою працю. Я дуже вдячний. І я хочу сказати, що я вчусь не відкривати двері свого серця, щоб не загубити благословіння. Двері для страху, для такого, знаєте, опаски, що щось не буде. Це життя вірою. Ніхто тебе, ніхто тобі не гарантує. Це не так, що ти підписані якісь контракти з кимсь, і ти знаєш, що є зараз ті, хто постійно підтримують, я дуже за це вдячний. Але взагалі це я звикаю, що Бог так, такий вірний і щедрий зараз, що Він все це закриває і все це добре. І саме я бачу, тут проблема була в цієї жінки, що вона до кінця якби не довірилась, до кінця не була впевнена в благословінні, яке їй Бог дав.
Але після того, друзі мої, коли вона сама лічно боролась за це, ми побачимо, що буде далі. Підписуйтесь на мої соціальні сеті, і в наступному випуску ми побачимо, чи отримає вона свою дитину, чи благословіння назавжди її, її якби залишило. Бережи вас Господь. До побачення.